Привіт! Ми сьогодні в Чіангмаї. Це є друге за розміром місто Таїланду, яке знаходиться на півночі, а також це провінція, одноіменний регіон. Чіангмай – це дуже історичний, такий туристичний регіон, і в цьому місті, власне, є дуже багато різних храмів, історичних будов, і ми зараз по них трошки пройдемось. Тут починається стара частина міста, яка оточена мурами, які ще збереглися місцями і таким ровом з водою. Відразу видно, що мінусом міста таким є те, що тут тротуари за залишковим принципом роблять, тобто дуже вони мінімальні, дорога широченна, а тротуар пів метра або й менше. А це храм Чіангман ще з тринадцятого століття, він один з найстаріших тут, ще фактично з часів заснування міста. А загалом Чіангмай мені схожий на Львів в Україні, тому що це вважається туристичною культурною столицею країни, по-перше, а по-друге, те, що історія тут досить схожа. Чіангмай став столицею королівства Ланна в тринадцятому столітті, як і Львів теж став столицею Галицько-Волинського князівства. Пізніше місто потрохи занепадає і столиця переміщається в Бангкок, але зараз воно переживає відродження завдяки, власне, туризму і культурі. І ще одна схожість зі Львовом – це те, що тут дуже багато храмів, буквально на кожній вулиці, всі дуже гарні, такі класно. А ще тут багато кафешок, фактично на кожній вулиці теж. І що цікаво, тут в цьому регіоні вирощують каву. І навіть є кафе, які, власне, самі фермери отримують свою каву, там продають. Сидимо в кафе в Таїланді і слухаємо Щедрик. Тут такі вулички, ці всі будинки, готелі такі дуже колоритні, цікаво так виглядають.
Багато маленьких храмиків, таких капличок, багато буд, лежачих, сидячих, золотих, чорних, білих, різних. На будь-який смак. Хочеться сказати кілька слів про ці традиційні буддийські ступи, які тут будують. Спочатку вони виникли як такі кургани на могилах правителів, царів, а з часом вони почали еволюціонувати, перетворюватись, і їх облицьовували камінням, прикрасами. Зараз ступи використовуються в основному для зберігання різних культових речей, реліквій. Ще цікаво, що тут в храмах є статуї різні, і тут різні такі міфічні істоти, якісь там люди з тілом лева, чи дракони з головою слона, чи оленя. Таке цікава міфологія. Зайшли трошки в парк, охолодитися в тіні дерев, тому що вдень температура дуже висока, десь двадцять вісім-тридцять градусів, і душнувато. Чекають, поки ми їм щось кинемо. Поза великими вулицями і туристичними місцями Чіангмай це такий має сільський формат більше. Невеличкі будиночки, вулички маленькі, тихо. Непогано. Подобається мені таке. Сіли в тук-тук, проїхатись трохи, бо вже змучились. А через місто ще протікає річка з чудовою назвою Пінг, і через неї такі класні мостики є. Навіть набережні часом трапляються гарні місця тут. В Чіангмаї дуже багато іноземців, але на відміну від Крабі, наприклад, видно, що вони тут живуть. І ну, це явно тисячі людей, може десятки тисяч. Тут ще один храм, і тут поряд все, що завгодно. І масаж роблять, і продають все, і можна свічки купити, все, що хочеться, коротше. Одразу біля храму такий прикольний садок є з різними статуями, рослинками, навіть рибками. А більшість храмів тут безкоштовні, але в деякі найбільш популярні, найбільші, як цей Ват Бупхарам, тут вхід е, платний, але недорого, двадцять бат всього-навсього.
Це вражаючий храм, все таке золоте, всі статуї, Будда.
А мене вражає взагалі деталізація в кожному храмі, тому що наскільки тут зроблено, зроблені ці буди, стіни, віконниці, двері, це просто вражаюче.
Біля Чіангмая вже починаються гори, і ми тут саме приїхали на одну з них. Тут є багато храмів, оглядових майданчиків, палаців, і зараз пройдемось трошки. Ми йдемо до храму Дой Сутхеп називається, і це дуже популярне місце, дуже багато людей тут. І тепер довгий підйом по сходах, як ми любимо це. Ось і вершина, сюди дійти було не так важко, як, наприклад, до храму на Крабі, але трошки підйомчик є. Сам храм тут на горі, цей весь комплекс дуже гарний, як зрештою і завжди тут. Але види трошки мінімальні, тому що хмари, ми високо дуже. Ми тепер проїхали трохи далі по горі, в село Дойпуй. Це таке село, де живуть хмонги, така місце, народність місцева, трошки схожа на гуцулів. Тому що вони теж живуть в горах, мають такі вишиті, вишитий одяг. Коротше, село це хмонгів супертуристичне, всі щось продають, або гроші беруть, або просять. Але нічого, воно гарне, гарна природа тут навколо. Зайшли в кафешку випити кави, і тут види суперові з неї. Оленка взяла собі тайський чай, традиційний з молоком, а я взяв wild coffee, тобто дикої кави, яку тут збирають. Ця кава дика така цікава, солодкувата на смак і якісь нотки якихось ягід відчуваються. Такі, ну, прикольно. А ще тут в горах все якесь дуже велике виростає, і дерева височезні, і бамбук такий грубечий, величезний. Ще одне село, Карен називається, тут живе така народність, ще одна в Таїланді, яка в горах проживає переважно і трошки відрізняється від місцевих. Прийшли до локальних жителів.
A sleeping room.
В цьому селі, до речі, ще там двадцять п'ять-тридцять років назад вирощували опій. Це був головний їхній продукт. Аж доки їм не показали, як вирощувати каву, і це їм, в принципі, набагато краще зараз живеться з кавою.
Okay, the next we are walking.
Простіше і легально.
So here they have a, I show you a coffee plantation. Americano. You know Americano?
Кава насправді досить слабенька на смак.
Black coffee.
Така дуже лайтова.
Якщо чесно, є кращі методи зробити каву, ну, але може бути, як в польових умовах.
Потягнулася за арахісом, думала, що він сухий, а він сирий. Ніколи в житті такого не бачила, бачите? Таке.
Take more.
І дивний на смак.
This, this for us.
Таке враження, як варені боби.
Ми зайшли в торговий центр, трошки подивитись на сучасніший Чіангмай. І тут все, ну, досить круто виглядає, так по-європейськи. І вон там видно храм, на якому ми були. Сьогодні ми знову поїхали в гори, але на південь. Поїхали ми на найвищу гору Таїланду, яка називається Дой Інхатон. Названа на честь останнього короля держави Ланна, столицею якої, власне, був Чіангмай. Спочатку ми заїхали на водоспад, який дуже гарний і досить великий, мабуть, найбільший, що ми бачили в Таїланді. Та точно найбільший. Сама назва цього водоспаду означає щось там веселка, веселковий водоспад. Якраз вона тут є. Приїхали піднятися на, власне, вершину, вищу точку Таїланду. І тут треба чуть-чуть від парковки пройтися. На вершині є кілька стежок, власне, через ліс, якась інформація різна. Що цікаво, це, напевно, єдине місце в Таїланді, де прохолодно і треба трошки вдягнутися. Тут на висоті дві тисячі п'ятсот метрів над рівнем моря є фактично болото, цей дощовий ліс. І написано, що це досить унікальне, специфічне місце. А ще тут починаються гори, які тягнуться аж до Гімалаїв. Ще одна зупинка біля вершини – це такий сад великий з пагодами, які не так давно збудували, але вони дуже гарно виглядають.
На кінець хочеться сказати, що Чіангмай виявився таким спокійним, розслабленим містом з великою кількістю готелів, храмів, кафешок і прикольною кавою. Коротше, він нам сподобався. А далі ми поїдемо в Камбоджу.